Вітаю! З вами легкий сервіс купівлі-продажу нерухомості «Вертикаль Брокеридж» і я, Юля Легка. Пропоную вам оглянути трьохкімнатну квартиру з власним подвір'ям у житловому комплексі «Містечко Козацьке». Ця квартира знаходиться у вже зданому будинку номер 7. Просторе планування площею 104 метри квадратних з лоджіями у спальні та вітальні, а також власним подвір'ям біля будинку. У вартість квартири входить мідна електророзводка мереж, штукатурка цегляних стін, котел, якісні вхідні двері з броненакладками та фірмовим логотипом містечка Козацького, великі панорамні вікна з енергозберігаючим склом, а також домофон з електронним ключем. До речі, житловий комплекс «Містечко Козацьке» є повністю закритим, тому доступ до внутрішнього двору, а також під'їзду будуть мати лише мешканці. Щоб дізнатися вартість цієї квартири у містечку Козацькому, залишайте плюс у коментарях. Якщо хочете скористатися сервісом купівлі-продажу «Вертикаль Брокеридж», телефонуйте у контакт-центр будівельної компанії «Вертикаль» або ж пишіть нам у соцмережах. «Вертикаль Брокеридж». Легко купити, легко продати.